Обшук в найбільшій газовидобувній компанії України. Ще зранку до «Укргазвидобування» завітали спецпризначенці С Б У і «Альфа». Двері зачинили, співробітників компанії не впускали, не випускали, з ними не можна було зв'язатись телефоном. Є інформація, що вилучили документацію останніх трьох років. Керівник компанії Олег Прохоренко припускає, що справа може стосуватись попереднього керівництва. Його звинувачують в нецільовому використанні коштів. Мова йде про мільйони гривень. Є в нього і інша версія. Обшуки в компанії Прохоренко пов'язує із спробою тиснути на нинішнє керівництво. В С Б У і Г П У справу не коментують, посилаючись на те, що йдуть слідчі дії.
Нам приховувати нічого. Ми відкриті для всіх органів, ми відкриті для, для всіх перевірок, і ми неодноразово це заявляли, ми надаємо всі документи, і тому, знаєте, заходити з озброєними людьми в компанію, яка якраз проходить реформування, яка реформується, передова компанія, ну, для мене це, це ознаки тиску, який чиниться зараз на компанію.